Продається триповерховий будинок у Немишлянському районі. Простора, надійна та комфортна оселя для великої родини. Будинок з історією та характером. Побудований з білої цегли з сейсмостійкими плитами перекриття. Площа будинку солідна, більш ніж 400 квадратних метрів. 11 кімнат та велика кухня-вітальня. Дах металочерепиця, оновлена 7 років тому. Горище висотою 3,5 метри придатне для облаштування додаткового простору. Висота стель 3 метри. Є великий гараж у будинку і просторий льох 15 метрів. Опалення комбіноване, газовий та твердотопливний котли. Вода центральна, каналізація септик. Комфорт і функціональність на кожному кроці. Три санвузли, один із підлогою з підігрівом. В домі є сауна, кімната для більярду. Кухня преміум класу оснащена сучасною технікою. Є холодильник великий, посудомийна машина, мікрохвильова піч. Їдальня з фонтанчиком з підсвіткою, дорогий гарнітур, стіл з дизайнерськими стільцями. Встановлено сигналізацію на всіх поверхах та вікнах, підлога різна у різних кімнатах, є ламінат, паркет, плитка, ковролін. Вхідні двері броньовані. Ділянка 7 соток, зелене подвір'я з фруктовими деревами, автоматичні ворота з пультом. Будинок продається з меблями та технікою за домовленістю. Розташування: тихий зелений район з повною інфраструктурою. Поряд басейн, фітнес-зал, стадіон, кондиціонер, 200 метрів до джерела питної води. Станція метро «Дворець спорту» у пішій доступності. Цей будинок – це не просто квадратні метри, це простір для життя, розвитку та відпочинку. Телефонуйте.